На цьому тижні у соціальних мережах з'явилось відео стихійного сміттєзвалища поблизу району Польова, де територія приватного сектору завалена горами сміття.
Уберіть це дохле котеня, воно воняє нам.
Я вже казала, ввечері приберу.
Ну, а щас що?
Ну а зараз мені потрібно йти на роботу.
Яку роботу? Ви що, на роботі працюєте?
Ще восени житомиряни надсилали звернення до Державної екологічної інспекції Поліського округу, де мешканці прилеглих будинків скаржились на стихійне сміттєзвалище за адресою провулок Фізкультурний, дванадцять.
Обстежено було держінспекторами, встановлено факт, що на приватній території дійсно влаштовано не чисто побутових відходів, а й відходи господарства, тобто там якісь дошки, якісь там меблі. Тобто не можна сказати, що там звалище побутових відходів.
Після огляду ділянки інспектори направили лист з вимогою розібратися в ситуації до міської ради. Вони, в свою чергу, дали відповідь.
Дала відповідь, що заходи можуть бути чисто в судовому порядку і таким чином. При цьому я хочу зауважити на тому, що інспекція – це контролюючий орган, який може допомогти звернутися, дати пораду мешканцям, куди звернутися. І лише при повній бездіяльності ми можемо вже якби втручатися, десь допомагати, але так само ми, згідно повноважень законодавства, ми не можемо вжити заходів по ліквідації цих звалищ.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Починаючи з двадцятого липня з Полтавщини до Львівщини добирається шістдесятип'ятирічний волонтер Олександр Каніболоцький. Аби подолати півкраїни, чоловік використовує старий велосипед.
З двадцять другого року я займаюся волонтерством, іменно велопробігом. Пробував збирати кошти, на, зібрав дві посилки, одіслали батальйону шейха Мансура. Ну, а потім вирішив, що велосипедом пробувати.
Олександр вже декілька разів збирав кошти саме таким чином. У минулому році волонтеру вдалося закрити потреби З С У на більше ніж півтора мільйони гривень.
У минулому році півтора мільйона, мільйон шістсот, реби, безпілотники, автомобіль, зарядні станції. Багато закупив. Я розчарований в цьому, що як люди байдуже до цього ставляться. Раніше краще було, а зараз байдужість зашкалює.
Спочатку Олександр планував свій маршрут до Рівного, але розповів, якщо стан здоров'я дозволить їхати далі, продовжить шлях на захід країни.
Думаю, може, Львів і Стрий, якщо дозволить здоров'я. По Києву було дуже, дуже важко. Рух великий, транспорту дуже багато, дуже складно їхати велосипедом.
Житомирська міська рада також зустріла Олександра, аби привітати волонтера, познайомитись з ним та поспілкуватись.
Чоловік ну, в такому віці, да, і е, ну, на сьогоднішній день він їде по Україні на велосипеді самостійно, без е, супроводу. Да, це тяжко. В нашій країні е, ми знаємо, що йде війна, і люди, е, які сьогодні волонтери, е, вони роблять просто надзвичайні кроки, надзвичайні подвиги для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
Олександр Каніболоцький не збирається зупинятись. Однак з цього велопробігу слідкуватиме за станом свого здоров'я. Якщо він відчуватиме, що може їхати далі, продовжить збирати кошти та допомагати Збройним силам України. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Сервісами електронного кабінету Державної податкової служби України користуються понад три мільйони громадян. Сучасні електронні сервіси забезпечують дистанційне спілкування з податковою службою, зокрема, дають змогу здійснювати листування з контролюючими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі. Докладніше поговоримо про електронне листування, а саме про його нормативне підґрунтя, переваги та практичну реалізацію. Листування платників податків з контролюючими органами в електронній формі регулює пункт сорок два крапка чотири статті сорок другої Податкового кодексу України. Платники податків, які подають звітність в електронній формі та пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з контролюючими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Листування контролюючих органів з платниками податків, які подали заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет, здійснюється засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог вищезгаданих законів, шляхом надіслання документа в електронний кабінет з одночасним надісланням платнику податків на його електронну адресу інформації про вид документа, дату та час його надіслання в електронний кабінет. Форма заяви про бажання отримувати документ через електронний кабінет затверджена наказом Міністерства фінансів України від чотирнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот тридцять сім. Заява про бажання отримувати документ через електронний кабінет надсилається за ідентифікаторами форм Ф сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два для фізичних осіб та Джі сто тридцять дев'ять шістнадцять нуль два для юридичних осіб.
При цьому важливо зазначити, що подати заяву стало ще простіше, оскільки в електронному кабінеті створено окрему вкладку. Тож необхідно увійти до приватної частини електронного кабінету, а пам'ятаємо, що вхід до приватної частини здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням електронного підпису будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів. У меню налаштування обрати вкладку «Бажання листування з контролюючим органом», натиснути «Бажаю отримувати документи» та вказати електронну пошту, на яку бажаєте отримувати інформацію про документи, що надійшли в електронний кабінет. Обов'язково підписати електронним підписом та надіслати. Датою вручення платнику податків документа є дата, зазначена у квитанції про доставку, що відправляється з електронного кабінету автоматично та свідчить про дату та час доставки документа платнику податків. У разі, якщо доставка документа відбулася після вісімнадцятої години, датою вручення документа платнику податків вважається наступний робочий день. Якщо доставка відбулася у вихідний чи святковий день, датою вручення документа платнику податків вважається перший робочий день, що настає за вихідним або святковим днем. У разі неотримання контролюючим органом квитанції про доставку документу в електронний кабінет протягом двох робочих днів з дня його надіслання, такий документ у паперовій формі на третій робочий день з дня відправлення з електронного кабінету надсилається за адресою платника податків рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто вручається платнику податків. При цьому указаний строк доставки документа в електронний кабінет не зараховується до строку надіслання документів, визначеного податковим кодексом. Платник податків один раз протягом року може надіслати до контролюючого органу через електронний кабінет заяву про відмову отримувати документи через електронний кабінет. Датою завершення листування платника податків через електронний кабінет є дата, зазначена у квитанції про доставку контролюючому органу заяви про відмову отримувати документи через електронний кабінет. Листування контролюючих органів з платниками податків в електронній формі має ряд переваг: жодного паперу, мінімум дій, максимум зручності. Отримання документів від контролюючого органу в електронному вигляді через електронний кабінет.
Миттєве отримання повідомлень на електронну пошту про надходження документів в електронний кабінет, своєчасне отримання повідомлень, вимог, рішень та іншої офіційної кореспонденції, зменшення кількості особистих візитів до контролюючих органів, постійний доступ до архіву листування в електронному кабінеті. Електронний кабінет є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом, який спрощує процес отримання податкових послуг платниками податків, мінімізує безпосередній контакт з органами Де Пе Ес та унеможливлює виникнення корупційних ризиків при наданні послуг. Можливість здійснення листування в електронній формі створює умови для оперативної, надійної та зручної взаємодії платників податків із контролюючими органами.